І Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Христос хрещається, тому що, як Він сказав Іоанну Хрестителю, потрібно виконати всяку правду. Господь, коли створював землю, всесвіт, видимий наш світ матеріальний, Дух Божий, написано, носився над водою. Дух Божий носився над водою і освятив воду, і дав їй властивості для того, щоб вона произростила душу живу, риб, присмикаючися всі, які жили в воді. І ось коли Господь входить в воду, Він також її освящає. Освящає для того, щоб уже потім люди в хрещенні, які будуть окунатися в купель, вони, ця вода омивала їхні гріхи. Тому що Господь, війшовши в цю воду, в якій були омиті гріхи тих людей, які приходили і каялись, і хрестились в Іоанново хрещення, вода їхні гріхи омивала, і коли Господь війшов в цю воду, Він взяв ці всі гріхи на себе і пригвоздив їх потім на хресті. І так як Господь поза простором і часом, Він бере всі гріхи, які сповідуються в покаянні до свого життя, в момент свого життя і після свого життя, після свого воскресіння. І ось ми сьогодні чули, як після того, як Господь хрестився, Він був Духом Святим водимий в пустиню, в пустелю на сорок днів, для того, щоб Він посрамив диявола. Ми пам'ятаємо, що Він сорок днів провів в пустині, там, звичайно ж, не було що їсти, що пити. І уже коли він взалкав, диявол приступив до нього і почав його спокушати, говорячи, що зроби камні хлібами і наситься. Але Господь йому сказав, що не єдиним хлібом буде сита людина, а кожним словом, яке ісходить із вуст Божих. Потім він взяв його, поставив на висоту храма і сказав, що кинься з храма. Тож написано, що Господь заповість своїм ангелам, щоб тебе візьмуть, підхоплять, і що твоя нога не підткнеться ні о єдиний камінь. І Господь йому сказав, що не спокушай мене, сатано, тому що написано, що е, не іскушай Господа Бога твого. Так? Потім він показав йому всі царства світу і сказав, якщо поклонишся мені, то я тобі дам владу над всім всесвітом. І Господь йому сказав, що написано, що тільки одному Богу поклоняйся і йому єдиному служи. І ось Господь не проявив свої божественної природи ні в одному зі спокус, тому що Він проявляв свою божественну природу тільки тоді, коли потрібно було допомогти людям. І от коли люди були голодні, то він п'ятьма хлібами і двома рибками напітав п'ять тисяч людей. Але коли він був голодний, він божественну природу ніяк свою не проявляв. І тому він посрамив диявола своєю людською природою.
Тому що він по людській природі алкав, жаждав, йому було жарко, він ізнемагав, і коли дьявол його спокусав, він по своїй людській природі не піддався цій спокусі, а посрамив його саме своєю людською природою. І потім, після того, Господь виходив вже на проповідь, почувши, що Іоанна Хрестителя посадили у в'язницю за те, що він обличав Ірода, що він взяв в жінки дружину свого брата. Він виходить на проповідь і говорить, що покайтеся, тому що приблизилось Царство Небесне. І ось ці слова кожен християнин повинен постійно пам'ятати, що покайся, тому що приблизилось Царство Небесне. Що таке покаяння? Покаяння – це метаноя, з грецької зміна розуму, зміна свідомості. І ось дуже гарний приклад в Святому Письмі – це митар Закхей. От коли він був митарем, він був начальником митарей, весь його сенс життя заключався тільки в тому, щоб збагатитися. Тільки в тому, щоб збагатитися, назбирати як можна більше грошей, як можна більше зібрати налогів з людей. І ось коли він прийшов по Христа, він виліз на дерево для того, щоб подивитись, хто це такий. Господь йому сказав, що Закхеє, злазь з дерева, тому що сьогодні мені потрібно бути в тебе і буду в тебе вечеряти. Закхей приймає його, і коли Господь входить його в дім, от в Закхея відбувається оця метаноя, переміна розуму. Він увірує в Господа і говорить, що Господи, половину свого маєтку я віддаю бідним, а кого образив, віддаю вчетверо. Ось ця метаноя, коли для людини сенс його життя стає нічим. Тому що вчора це був сенс його життя, а сьогодні він розпрощається з цим сенсом, з цими грошима, як будто вони йому абсолютно не потрібні. Так само і людина, коли зрозуміє, для чого вона повинна жити, навіщо вона живе і хто такий Христос, то тільки тоді вона зможе от поміняти свою свідомість для того, щоб дійсно направлятися в, на шляху до Царства Небесного. Тому що якщо людина дійсно зрозуміє, що наше життя, воно тлінне, воно пролітає як один міг, так? Все, що ми наживемо, ми зі собою не заберемо. А заберемо тільки добрі наші справи і життя по вірі. І тому, коли ми помремо, коли будемо на страшному суді стояти, то всі би хотіли, щоб нам не було за що судити, судими бути. Коли Господь говорить, що не я буду вас судити, а справи вашого судять вас. Тобто людина має зрозуміти, що вона повинна так жити, щоб на страшному суді ніхто не зміг її засудити. А якщо будуть судити нас наші гріхи, то ми повинні жити так безгрішно, праведно, щоб ніякий гріх не зміг нас засудити на, на страшному суді. Тому що якщо ми не увійдемо в Царство Небесне, якщо почуємо від Христа ось такі страшні слова, як Господь говорить, що відійдіть від мене, Прокляті, тому що я не знаю вас. От ми ж кожен з вас можемо почути ті слова. От я можу почути як священик. Господь мені скаже, відійди від мене, тому що я не знаю тебе. Я скажу: Господи, як ж ти не знаєш мене? Я кожен день неділі, кожен день служу, кожну неділю служу літургію, стою кожну неділю на амвоні, проповідую, тебе проповідую, слово твоє проповідую. А як ти можеш мене не знати? Він скаже, я не знаю тебе. Ти, можливо, це все робив для себе. Можливо, ти не робив це для мене. І ось ми це повинні зрозуміти, що наше життя повинно направлене для того, щоб жити заради Христа, тому що Христос є та істина, яку ми повинні пізнати. А пізнати ми зможемо тільки через покаяння, тому що ті іудеї, які не принесли покаяння, які не прийшли до Іоанна Хрестителя, вони Христа й не прийняли, а в подальшому розп'яли. І тому людина повинна постійно вникати в себе і зрівнювати своє життя зі Святим Письмом. Якщо ми далеко відстоїмо від Святого Письма, якщо ми не живемо так, як написано в Новому Заповіті, в Євангелії, якщо ми не робимо того, що робить Христос, що говорив і заповідав нам Христос, то ми повинні приносити покаяння, каятись, говорити: Господи, пробач мене, дай мені сили жити так, як Ти би хотів би, щоб людина жила, сотвори мене достойним сосудом Твоєї благодаті, щоб я дійсно могла, міг світити в цьому світі і проповідувати Тебе, і змінювати також інших людей. От тільки тоді людина зможе досягти духовної висоти, досягти, пізнати Христа і вийти в Царство Небесне. Тому будемо це пам'ятати, що от покаяння – це то, це той ключик, який відкриває ворота в Царство Небесне. Це то ділання, яке очистить наше серце, і е, після того, коли воно очиститься, то ми зможемо пізнати Христа, і премудрость Божа війде в наше нутро. Тому що, як говориться в притчах Соломона, що премудрость не війде в гріховне тіло, в гріховну душу і тіло, яке підкорене гріхам. Тому ми повинні очищатися, приносити Богу покаяння для того, щоб дійсно благодать могла в нас спочивати, очищати нас від гріхів, ми мали пізнавати Бога і жити по Євангелію. І тоді ми дійсно зможемо е, стояти на страшному суді і вже не, боя, не боячись, що це страшний суд, а стояти з радістю, що ми приходимо до Бога. І тоді, звичайно, така людина почує від Бога, що е, проходь в Царство Небесне, яке уготовано тобі від створення світу, де буде вічне блаженство з Богом, і також ми будемо з Ним там жити. Спасибо, Господь. Підходьте до центрального.